Зима прийшла, сніжку принесла, білий кожух на землю вдягла. Веселим танком сніжинки впадуть, м'якеньким пушком дерева вдягнуть. Вітер співає, сніжинки танцюють, зима всіх вітає, свято дарує. Котик-муркотик по снігу ішов, під деревом він подарунок знайшов. Маленький, м'якенький, червоний клубок. У котика буде свій колобок. Ялинка, ялинка, красуня пухнаста, в зеленій кофтині, в яскравих прикрасах, на зимовому святі, де друзів багато, навколо ялинки будем співати.